Насадки йдуть в комплекті з тримером за 2800 гривень. Ось людина питає, які насадки. Показую вам. Диск з побідітовою напайкою, ось такий. Далі катушка з ліскою. Тобто катушка і диск, вони такі самі, як і на бензокосу. Тобто кріплення однакове і ідентичне. Тобто часто 2800 гривень це з батареєю в комплекті, телескопічна ручка, ця ручка регулюється, безщітковий двигун і 3 роки дається гарантії. Бо часто, якщо у вас якийсь інший маленький тримерок такий, да, з лескою, ось стоїть нестандартна катушка. Тобто тут уже проблематично знайти катушку. Да, її можна знайти, десь походити по базару, пошукати в інтернеті, але трошки це проблематично. А на цьому тримері вже відразу у вас стандартні насадки, які підходять на бензокосу. А бензокоса, ну, на бензокосу це найпопулярніші різні насадки. Тому кому потрібен акумуляторний тример за суперціною, з гарантією 3 роки, пишіть, дзвоніть, всі контакти в шапці профілю.